Це передача «Полудень», наш ефір триває, і зараз до нас приєднується зум-зв'язком Тетяна Зоць, директорка Прилуцького краєзнавчого музею імені Василя Маслова. З нею ми говоримо про проєкт «Лютий». Пані Тетяно, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, чому присвячено проєкт «Лютий»?
Власне, мабуть, варто сказати не присвячений, а на що він, на що, чи як покликаний, чи спрямований, тому що, власне, проєкт реалізується за підтримки Українського фонду, і, власне, фонд, він ставить свої пріоритети. Це короткостроковий проєкт, і, власне, він спрямований на поновлення дослідницької діяльності нашого Прилуцького краєзнавчого музею. Тобто сама, сам проєкт, він має бути спрямований на поновлення діяльності в умовах війни, в умовах сьогодення. І от, власне, проєкт «Лютий», він вирішує питання поновлення дослідницької роботи, а точніше сказати, комплектування фондів Прилуцького краєзнавчого музею. Зокрема, це стосується музеєфікації подій, я так назвала їх, гарячих подій, гарячої історії російсько-української війни. Це лютий, березень і квітень дві тисячі двадцять другого року. А ще одна частина, на що спрямований цей проєкт, на що він покликаний, це меморіалізація героїчної боротьби нашого українського народу в цій гарячій війні. Ось такі два покликання: музеєфікація подій і меморіалізація героїчної боротьби.
Тобто музей в широкому плані – це не просто збереження якихось артефактів, які мають стосунок до тієї чи іншої епохи, чи подій, які розгортаються в ту чи іншу епоху, а ще й дослідницька робота. Чи було, ви кажете, що поновлення дослідницької роботи, чи була вона призупинена?
А так, музей – це науково-дослідна установа, це не розважальний заклад, як багато хто вважає, що музеї мають проводити лише якісь дозвіллєві, е, такого дозвіллєвого характеру заходи, тому що все-таки музей – це наукова установа. І, звичайно, в музеї відбувається наукова робота в різних напрямках. І, власне, е, поновлення цієї роботи наукової було саме в напрямку фіксації сучасних подій, тому що ми розуміємо, пройде час, і знову ж таки ми повернемося до історії двадцять другого року, аби її продемонструвати і довести до відома наших відвідувачів майбутніх, ми маємо мати інформацію, матеріали, предмети, тобто які потім стануть музейними експонатами. Тобто, власне, ось це й акумулюється дослідницька робота. Це збір практичного матеріалу, це інформаційний матеріал, який потім акумулюється в музейній експозиції. Ось це, власне, і є дослідницька робота. Вона повинна була провестися ще в двадцять другому році, але це нестача там транспортних засобів, це, знову ж таки, відеофіксація. Знову десь там жінки хвилюються, чоловіків у нас немає в науковому складі. Тому, власне, ось вже в двадцять четвертому році нам вдалося все-таки отримати фінансову підтримку від Українського культурного фонду і поновити той втрачений шмат чи проміжок дослідницької роботи, який би мав би бути у нас в двадцять другому році після того, як окупаційні війська Р Ф залишили межі Прилуцького району.
Чому було таку назву обрано?
Він не випадково, він настільки народжений. Є документальний фільм Надії Мартишко, канал Суспільний, вона кореспондентка каналу Суспільного, і в неї називається «Лютий Прилуки опір». Він настільки вражає точністю ось оцих подій. Лютий – це час, події, опір і місце Прилуки.
Так.
Тому це не те, що ми так трішки, скажімо так, запозичили, але наша дослідницька робота, вона, власне, і стосувалася подій лютого. Тому що всі ті моменти, які ми, над якими ми не працювали, ми, вони, власне, проходили в лютому двадцять другого року. Тому і назва, вона ось така лаконічна, чітка і зрозуміла – лютий.
Угу.
Навіть в переносному і прямому значенні тут потрібно додати.
Що було вже зроблено в рамках проєкту і е, скільки він реалізується за часом?
Проєкт реалізується у нас січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Це короткостроковий проєкт Українського культурного фонду. І, власне, ми вже на фінішній прямій, ми вже починаємо наповнювати напрацьованим матеріалом YouTube-канал. Зараз ось він буквально створюється, YouTube-канал, потім вся ця інформація буде розміщена на сайтах О Т Г, в яких ми знову ж таки працювали, на сайті музею. Ось, і, відповідно, практич, практична частина, дев'яносто відсотків проєкту вже завершена. Залишається нам, мабуть, давайте скажемо про продукт, що у нас залишається, тому що о, в рамках проєкту у нас має бути проведена дослідницька робота.
Так, так.
дванадцять населених пунктів ми вибрали, і в кожному населеному пункті ми мали на меті за, скажімо так, задокументувати свідчення хоча б двох очевидців подій лютого двадцять другого року. Тобто на кінцевому результаті ми маємо отримати двадцять чотири або трішки більше, в нас вийшло відеосюжети по п'ять-сім хвилин свідчень очевидців подій лютого двадцять другого року. Це один, скажімо, такий напрямок нашої дослідницької роботи, те, що стосується музеєфікації подій, гарячих подій початку війни. Ну, не початку війни, знову ж таки, пере, себе не переправлю, а вже повномасштабного вторгнення. А от друга частина, яка стосується меморіалізації героїчної оборони українського народу, це, власне, меморіал, такий інтерактивний меморіал всім хлопцям, всім захисникам, всім чоловікам, які, на превеликий жаль, уже загинули в цій війні. З чотирнадцятого року їх більше трьохсот чоловік по Прилуцькому району. І в нас у музеї буде встановлено сенсорний термінал, сенсорний термінал, на якому, власне, можна буде ознайомитися із відеосюжетами очевидців, можна буде ознайомитися із меморіалом по громадах, тобто зайти в кожну громаду і ознайомитися з переліком, на превеликий жаль, уже воїнів, які загинули. Тому, власне, ще один продукт буде – це встановлення сенсорного терміналу, і ось уже, власне, оці десять відсоточків залишається його наповнити, привезти до нас у місто, встановити в музеї і провести відкриття. Тобто дев'яносто відсотків проєкту вже практично виконано.
Якщо повернутися в лютий двадцять другого року, нагадайте дуже коротко, як Прилуччина пережила початок повномасштабної війни.
У лютому двадцять другого року Прилуцький район був частково окупований. Місто Прилуки знаходилось майже в повному оточенні і перебувало під постійною загрозою знищення. Але, дякувати Богу, чи дякувати все-таки нашим Збройним силам, цього не відбулося. А ось в межах Прилуцького району відбулися масштабні такі бойові операції, зокрема, це під селищем Срібне, на Мільківській горі, де була зупинена танкова колона, зокрема під керівництвом п'ятдесят четвертої окремої розвідувального, окремого розвідувального батальйону, і де працювала авіація. Тому, власне, ось частина населених пунктів, та, що на Ічнянщині, ми знаємо, вони були частково окупованими або були місцем, де тимчасово перебували вони, чи то вдень, чи то вночі ці окупаційні війська вони перебували. Тому, скажімо, така часткова окупація перебувала, відбувалася. Але, тим не менше, відбулися жертви серед цивільного населення. Ми не говоримо про військових, а навіть про цивільне населення. В деяких населених пунктах шість чоловік загинуло, тому, тому ось, власне, такі події розгорталися у лютому. І, звичайно, що, спілкуючись із очевидцями, ми дійсно розуміли про те, що ніхто не передбачав цих подій. Ось те, що ми говоримо, що частина Ічнянських, Ічнянського району колишнього, вони були е, оточені або окуповані, тому що ці населені пункти, вони знаходяться так вдалині від проїзних трас, від, скажімо, центральних таких напрямків руху, як то Припутні, там Мартинівка, от ми працювали, Крупичполе. Тобто здавалося б, що це війна має їх нібито обійти, але насправді сталося зовсім по-іншому. Тому ось ці події, вони, власне, і мали бути задокументовані для того, аби в майбутньому це була і доказова база проти, скажімо, Р Ф, і, власне, це той історичний момент, який ляже, як я говорила, в нашу експозицію.
Наскільки важко було знайти респондентів?
Насправді, дійсно, це так. Ну, по-перше, ми працювали з військовою адміністрацією, районною Прилуцькою військовою адміністрацією, хочемо їй подякувати за підтримку. Ми працювали з головами О Т Г. Голови О Т Г виводили нас на старост населених пунктів. Над проєктом працювала Надія Мартишко, от, і Дмитро Потіпака, які мають уже певний досвід працювати і на телебаченні, і, власне, в цій темі. Тому що Надія Мартишко, вона прожила весь цей Прилуки опір лютий, і, власне, в неї вже залишилися свої індивідуальні особисті контакти, і це нам, скажімо, імпонувало, це нам додало плюс у спілкуванні і пошуку респондентів. Звичайно, що деякі, ну, були моменти, що люди відмовлялися говорити або говорили про те, що ми готові говорити аудіозапис, але ні в якому випадку відеозапис. Але ви знаєте, якщо нас страхали про те, що, можливо, ось люди не хочуть, бо бояться, що, можливо, буде повернення, то, власне, мені в очі ніхто цього ніколи не, жодного разу не сказав, що там ми боїмося говорити інформацію, бо ми хвилюємося, можливо, знову буде наступ, і знову вони сюди повернуться, і потім щось буде з нашим життям. Тому, власне, ось таких моментів не було. Люди ділилися так, це трішки не так емоційно було, як в перші дні визволення, вигнання ось цього, цих окупаційних військ. Але насправді все-таки люди йшли на контакт і згадували деталі, тобто вони ще пам'ятали все це в дрібницях, і це дуже вкрай важливо було. От чому це поновлення цієї дослідницької роботи? Поки люди ще не забулися, або можуть люди ще тоді допридумувати. От, знаєте, якось, а ось там казали, а ось там це. І потім іде вже фантазія, абсолютна фантазія. Тому, власне, це було найголовніше пройти по, по живи, живим шляхом. Тому м, нам вдалося записати двадцять сім респондентів, власне, так, як ми і планували, навіть трішки більше, все добре, скомунікували, сконтактували, і в цьому, знову ж таки, велика подяка і Надії Мартишко, і головам О Т Г, і військовій адміністрації Прилуцькій.
Скільки загалом вийде репортажів?
Загалом вийде двадцять сім репортажів.
Ну,
Один репортаж буде від голови військової адміністрації Чернова, а далі вже в нас підуть респонденти з населених пунктів. Це тут і Прилуцький район, ну, це взагалі Прилуцький район, я мала на увазі більше Прилуччина, Сухополов'янська О Т Г, Ічнянська О Т Г, Парафіївська О Т Г і Срібнянська О Т Г. Здається, назвала всіх, вибачте, якщо десь, але здається, начебто всіх так назвала. От, І, відповідно, у нас населених дванадцять населених пунктів, але респондентів навіть вдалося зібрати більше.
Де і коли можна буде побачити ці репортажі?
Власне, вже готується, як казала, ютуб-канал, і можна буде його зайти на сайт музею. На сайті музею буде, є розділ «Лютий», можна буде прослухати і передивитися ці відеорепортажі. Відеорепортажі матимуть субтитри англійською мовою, вони будуть, скажімо, доступні для іноземного споглядача. Ось, і знову ж таки на сайтах О Т Г і на сайтах, на сайті військової адміністрації, і на сайті Прилуцької міської ради знову ж таки буде розміщено а, дана інформація. А, хочу сказати, можливо, таку ремарочку про те, що, власне, ось е, у нас ще будуть в рамках презентації два спікера, і це дуже вкрай важливо, тому що це, скажімо, не просто е, проведена робота, а це буде аналіз роботи ще проведений. У нас запрошена заступниця директора Революції, Революції Гідності Ольга Сало і колишній очільник архіву Інституту національної пам'яті Ігор Кулик. Тобто ці люди, вони, власне, працюють з пам'яттю. І ось всі ці події Майдану, АТО і повномасштабного вторгнення, вони так чи інакше переплітаються.
А чи є такі плани розшифрувати всі ці інтерв'ю і видати окремою книгою, ну або ж електронною книгою?
Так, ми знаємо, що в Чернігові вже є такий варіант, свідчення задокументовані. Власне, ви знаєте, ну, до речі, знову ж таки, ми максимально намагаємося додати до інтерактивної цієї книги і довідки, і фотоматеріали, і ще буде там рубрика присвячена п'ятдесят четвертій окремі, окремому розвідувальному батальйону, тому що, власне, ми завдячуємо збереженню міста ось їм. Звичайно, що, можливо, це буде інший проєкт, тому що ми розуміємо, аудиторія різна. Якщо от у нас буде проведене анкетування, в рамках презентації буде проведене анкетування, і одний із пунктів, наскільки вам зручно сприймати музей офлайн чи онлайн. Розумієте, сучасний відвідувач, молодий відвідувач, скажімо, він більш уже онлайн. Але музей, як би то не робили їх віртуальними, коли ти напряму спілкуєшся з музейним предметом, ти ніби переймаєшся е, тими подіями, тими емоціями, тими враженнями. І ти ніби переживаєш ті події, коли ти бачиш цей предмет вживу. Е, тому Звичайно, що, знову ж таки, читати, дивитися одне і там читати субтитри, а коли ти тримаєш в руках книгу, і в тебе це іде, скажімо таке, повільне усвідомлення, переживання, це зовсім інші емоції. Тому, скажу чесно, ми над цим не думали, але, власне, ваше запитання, можливо, наштовхне нас на інший проєкт, який уже буде, власне, продемонструє сталість цього проєкту лютого в майбутньому.
А скажіть, чи є, чи є в Прилуцькому музеї якась експозиція, присвячена подіям російсько-української війни?
Я не можу сказати, що це експозиція, це, скажімо, такий інформаційний фрагмент початку АТО і не більше. Як завжди в усіх музеях, і це, знаєте, так стандартно, можливо, десь, можливо, трішки і сумно, що в експозиції вони подібні. В усіх залишать залишки градів, там якоїсь амуніції і таке інше. Тобто абсолютно нічого нового. От розумієте, нічого нового. І завжди от існує навіть така тенденція, не тенденція, а думка про те, що краєзнавчі музеї, вони досить були, були побудовані однотипно від кісток мамонта і там закінчуємо отриманням незалежності. Ну, десь щось інше, але інформативно і структура одна й та сама. Тому, власне, зараз потрібно відходити від цього. І е, зрозуміло, що експозиції в нас як такої немає, і поки що ми її не плануємо будувати абсолютно. От, а ось е, інтерактивний такий е, спосіб подачі інформації, е, він має бути, і він має бути вже, скажімо так, по вимогах часу просто. Просто по вимогах часу, тому що цифровий формат, він так чи інакше все одно входить в наше життя. І е, ось, е, будучи нещодавно на такій зустрічі музейників, е, ми, ми говорили про те, що навіть м, ось такі свідчення, вони ще, чи то є музейний експонат вони, чи то не є музейним експонатом, як їх розглядати навіть ми ще не знаємо. Але ж це проведена наукова робота, це проведена дослідницька робота, це вже зібраний інформатив такий, тобто це щось, до прикладу, нематеріальної нашої спадщини, яка має бути зафіксована і потім уже продемонстрована. Тому експозиції в нас немає, але ось така е, інтерактивна, вона, власне, буде уже двадцять п'ятого вересня. Маємо її продем-, продемонструвати нашим відвідувачам і всім бажаючим, тому що маємо надію, що в нас долучаться і представники О Т Г, де ми працювали, і самі респонденти, тобто це таке буде добірне зібрання. Знаємо, що будуть сльози, тому що, вибачте, Тема дуже важка, і майже на кожному респонденті вона або починалася сльозами, або закінчилася сльозами, тому що не, не відчувши того, що відчули ці люди, зрозуміти неможливо. Як би ми не говорили, що це жах, що це важко було, коли ти не побував, як то кажуть, в тій шкурі, ти не можеш відчути, як це було. Ну, Чернігів це знає, тому мені, мені вам про це говорити.
А чи були такі історії, які вас особливо вразили? Чи геть нове щось дізналися про е, життя в окупації, про оборону Прилуччини?
Так. Звичайно, ми маємо надію, що скоро буде перемога, і ми дуже активно попрацюємо з п'ятдесят четвертою окремою, тому що вони, вони, вони першоджерело, вони першоджерело, і це буде щось унікальне. Ми працюємо над цим. Ось, е, але ось такий факт був дуже цікавий, не, не дуже цікавий, а е, вражаючий, більше потрібно сказати, це... Е, Боже мій, це Припутні чи Крупичполе, я вже трішки родина Коваленків, і у них було пряме попадання в будинок, в будинку, де проживає дев'ятеро дітей. І мама їх просто в вікно всіх виштовхувала, викидала зиму, ну це ж холодно було абсолютно, от, тому що хата вже повністю горіла, і потрібно було просто рятувати цих дітей. А вони там від великого до малого, дев'ятеро, і це дійсно було страшно. Вона сама худенька, маленька, от, і де ті бралися сили, вона каже, я не розумію, як я тоді, як я це все робила, я не думала про документи там, чи про гроші, я тільки думала, як мені врятувати дітей. Ну, от така подія була, скажімо, чи взагалі такі факти е, вражаючі, дуже вражаючі. Інформатив був у Крупичполе від отець Леонтій, настоятель храму, він також дуже детально розповів про поховання, як відбувалось поховання, тому що цивільне населення там дуже постраждало, їх просто розстрілювали на вулиці, люди їхали на похорони, їх розстріляли. І як доводилося ховати не на цвинтарі, а ховати прямо ось там поблизу храму. Як йому доводилося проводити чин похорону, прийшов до хати, до дружини і каже, ну де, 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 де тіло? А вона каже, да он там в тазочку, все, що зібрали. От розумієте, це, це настільки вражає і це настільки глибинно тебе вражає тим, що ці події, ці факти мають знати інші. Щоб потім не говорили, що так не було, або ми цього не знали, або ми такого, у нас такого не було. Це, знаєте, як до прикладу теми Голодомору. Кажуть, то не було, то не хотіли робити, то там, ну, знаходять масу якихось відмов, що це не був масовий голод. Так само і тут. От, оце, як я говорю, це ті факти, які будуть доказовою базою просто в світовому суді проти цієї недодержави абсолютно.
Розкажіть ще трохи докладніше про електронну книгу пам'яті Прилуцького району, як, що вона собою являтиме і що, яка інформація буде написана?
Власне, це, це так. Це, власне, вже, мабуть, і не нова така, скажімо, електронна книга, такий електронний меморіал, він уже в багатьох громадах з'явився. Знову ж таки, це вирішує питання музейних територій, експозиційних, тому що, ну от уявіть, у нас у Прилуках вже більше вісімдесяти чоловік загиблих, по району триста чоловік загиблих. Ну ви ж, так, хотілося б, можливо, рідним, щоб це були і всі їхні світлини, тому що вони просто кричать, оцей біль їхній з грудей. Коли ми, скажімо так, захищали наш проєкт в іншому грантодавцю, то ми пояснили про те, що ви не уявляєте, наскільки цим родинам е, хочеться, щоб знали про їхній біль, щоб їх чули. Бо інакше вони в своїй, в своїй, скажімо, в цьому горі, вони просто можуть зійти з розуму. І ось ці електронні книги, це, скажімо, такий буде електронний каталог своєрідний ніби, він буде розбитий по громадах, кожна громада, там Ічнянська, Прилуцька, Сухополов'янська, Линовицька, Яблунівська, всі громади Прилуцького району, вони кожен буде матиме свій розділ, і на кожного воїна буде окремий слайд, він такий буде двійний слайд, тому що е, в рамках проєкту ми ще працювали, е, скажімо так, із родинами загиблих, ми працювали знову ж таки через старостати, е, аби ті допомогли нам максимально зібрати інформації про загиблих, хоча цей процес він буде продовжуватися, я зразу кажу, він буде ще продовжуватися і продовжуватись. І першочергове, що ми їх просили, це зібрати родинні світлини, які можуть продемонструвати воїна не лише в військовій формі, як ми бачимо на банерах або на якихось поминальних інформаційних щитах. Нам хотілося показати його з іншого боку. Так, нам не вдалося всіх триста зібрати поки що, але вже велика кількість є от, світлин. Тому цей слайд, він буде ніби двійний. Портретне фото, інформатив. І інформатив, знову ж таки, не буде в повній мірі там такий розлогий, художній. Він буде стислий, зрозумілий, короткий. Але той інформатив, який у нас є, він, він в музеях має бути і він у нас залишається більш глибинний. А ось другий слайд, це вже будуть світлини цивільного життя того чи іншого героя. Це дуже, знаєте, дуже багато скидають світлин з шашликами, з риболовлею, з дітками. Ось, тобто ось те, що ми хотіли показати його, або чим людина займалася, майструвала там, чи він займався пасікою, чи він був там завзятий водій, чи любив сад у нього, виноград вирощував. І ось Це зовсім інша вже історія, абсолютно. Ти пізнаєш цю людину уже з іншого боку. І я розумію, що в рамках проєкту за два місяці це нереально зробити. Тому, власне, ця робота почата і вона буде продовжуватися далі. Тому що, знову ж таки, ми не брали до уваги поки що ті родини, які втратили своїх героїв буквально там два тижні, три тижні, тому що ми розуміємо, наскільки це рана не загоєна ще, і ятрити її просто це гріх. От, тому це буде продовжуватись. І ось такий меморіал, він буде інформативним. Дякувати Богу, ми зможемо його коригувати. Знаєте, дуже важко в такий термін, все чітко. Я дуже хвилююся, бо, можливо, десь буде неправильна інформація, тому я наперед прошу вибачення в усіх. От, але ми можемо їх, скажімо, коригувати, і це найголовніше. Тому ми будемо приймати зауваження, будемо бачити ми самі, якщо це таке, і вона буде коригуватись. Ось такий буде меморіал, електронний такий каталог, електронна така книга наших героїв. І наостанок хочу сказати про те, що музеї – це не лише експозиції, це не лише, скажімо, музейні предмети. А музеї – це ті території діалогові, які дають можливість пізнати, пережити або ж е, захопитися тією чи іншою темою чи ідеєю. Тобто вони завжди спонукають до пізнання, а пізнання – це найголовніше. Тому е, музеї повинні виконувати свої функції, не лише бути сталими, але й бути тими, тими платформами, які дозволяють пережити е, трагедію, пізнати її і в певній мірі трішки вилікувати.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проєкт «Лютий». І з нами на Зум-зв'язку була Тетяна Зоць, директорка Прилуцького краєзнавчого музею імені Василя Маслова. Я вам дякую, пані Тетяна.